Вітаю, друзі! Прогноз погоди на 20 серпня 2025 року вже за мить. А поки підпишіться на канал і поставте вподобайку цьому відео. Почнемо з півночі. Житомирщина. Вночі мінлива хмарність, без опадів. Температура плюс 16, плюс 14 градусів. Вдень мінлива хмарність, також без опадів. Температура плюс 25, плюс 27 градусів. Чернігів. Вночі мінлива хмарність, без опадів. Плюс 17, плюс 15. Вдень опадів не очікується. Плюс 26, плюс 28 градусів. Суми. Вночі мінлива хмарність. Температура плюс 16, плюс 14 градусів. Вдень опадів не буде. Температура плюс 27, плюс 29. Західні області. У Рівному вночі очікується мінлива хмарність. Опадів не передбачено. Температура плюс 15, плюс 13 градусів. Вдень буде мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ. Температура прогріється до плюс 23, плюс 25 градусів. У Львові вночі без опадів. Температура плюс 14, плюс 16. Вдень місцями дощ. Температура плюс 21, плюс 23 градуси. В Ужгороді вночі буде без опадів. Температура плюс 15, плюс 17. Вдень будуть місцями дощі. Температура прогріється до плюс 24, плюс 26 градусів. На черзі Чернівці. Вночі без опадів. Плюс 13, плюс 15. Вдень мінлива хмарність. Опадів не передбачено. Температура підніметься до плюс 22, плюс 24 градусів. У Хмельницькому ж ні вдень, ні вночі не буде опадів. Вночі, проте, температура буде від 14 до 16 градусів. Вдень буде плюс 24, плюс 26. Справжнє літо. Далі перейдемо до південних регіонів. Одеса. Вночі мінлива хмарність, без опадів. Плюс 17, плюс 15 градусів. Вдень буде дуже жарко, плюс 30, плюс 32. Не забудьте сонцезахист, а також пийте багато води. Миколаїв. Вночі мінлива хмарність, без опадів, плюс 15, плюс 17. Вдень опадів також не передбачено. Температура прогріється до плюс 30, плюс 32. В Херсоні буде аналогічна ситуація. Проте температура повітря підніметься трішки більше – плюс 31, плюс 33. І, звичайно, Запоріжжя. Вночі плюс 17, плюс 15. Вдень плюс 30, плюс 32 градуси. Далі схід, Донеччина. Вночі плюс 15, плюс 17. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Вдень плюс 28, плюс 30 градусів.
Харківщина. Вночі плюс 15, плюс 17. Вдень температура плюс 28, плюс 30 градусів. На Луганщині ж буде аналогічна ситуація, проте вдень температура повітря прогріється на 2 градуси більше. А тепер центр. Вінниця. Вночі без опадів, плюс 14, плюс 16. Вдень мінлива хмарність, опадів не буде, плюс 28, плюс 30 градусів. Далі Черкаси. Вночі без опадів, плюс 14, плюс 16. Вдень також опадів не передбачено, температура прогріється до плюс 28, плюс 30 градусів. Кропивницький. Вночі мінлива хмарність, але опадів не буде, плюс 15, плюс 17 градусів. Вдень мінлива хмарність. Температура прогріється до плюс 29, плюс 31 градуса. Ну і, звичайно, погода в столиці. В Києві вночі мінлива хмарність, опадів не буде. Температура повітря прогріється від плюс 14 до плюс 16 градусів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Вдень опадів також не очікується. Температура повітря прогріється до плюс 26, плюс 28 градусів. Ну і, звичайно, народний прогноз. З цього дня зазвичай закінчувались літні грози і починається листопад берези. У минулі часи помітили, якщо у цей день лелеки готуються до відльоту, то осінь буде холодною. А на сьогодні це все, друзі. Дякую вам за увагу, дякую, що ви з нами. Бажаю вам здоров'я і слава Україні!